Шановні друзі, ми на каналі YouTube Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки. Продовжуємо знайомити вас із книгами письменників Рівненщини. Сьогодні розглянемо книгу Олени Лотоцької «Нині зозуля кувала». Хто така Олена Лотоцька? Пані Олена родом із Дубровиччини. Раніше доля закинула її у Крим. Вона жила в Євпаторії. Жила вона там 10 років, і в 2014 році, коли Крим було окуповано, Олена Лотоцька переїжджає у Львів. З початком повномасштабного вторгнення вона вступає у військо разом з чоловіком і служить зараз у війську. Її називають дехто кримською полісянкою або поліською кримчанкою, а взагалі Олена дуже гарна жінка і пише дуже гарні новели. Книга «Нині зозуля кувала» – це новели. І в цій книзі багатий внутрішній світ поліщуків, відображення народного побуту. Тут і мережка, вишивка, намітки, серпанок. Її персонажі – це справжні, природно досконалі, зі своїми характерами, силою і слабкістю люди, працелюбні, дотепні і мудрі. Прозова збірка Олени Лотоцької складена із новел та образків, у яких авторка відтворила свій внутрішній світ, заснований на серпанковому тканні, властивому Дубровиччині. Адже Олена зростала у краю лісового багатства, серед людей, які зберігали родинні історії в глибині душі. І ось ці історії вона вмістила в цій книжці і в наступній своїй книжці, яку назвала «Ангели в намистах». Книгу «Ангели намисто» і нині «Зозуля кувала» минулому році ми презентували в нашій бібліотеці. І я вам сьогодні вас познайомлю з цією книжечкою із її невеличкими новелками. Тексти читаються не розрізнено, а як єдиний цілий роман чи сага в оповіданнях. Це єдине велике полотно, на якому авторка ніби пучком світла означає та оживляє ті чи інші епізоди життя поліщуків і поліщучок. Олені Лотоцькій вдалося дуже виразно передати реалії часу упродовж майже 100 років, які ледь проступають чи взагалі зникають, та сучасні гіркі рефлексії війни. Ось, наприклад, новела «Полоски». Полоски – це такі вузькі та довгі наділи землі, так говорять на Поліссі.
Тьху, за тиї полоски взяла таке говно в хату, що нема на що дивіться, бубоніла під носа Євоха, злазячи з печі, скоса поглядаючи на невістку. Вголос гаркнула: «Вулє, по минутцю принеси, в сінях стоїть». Молода жінка, що тихо поралася біля діжі з хлібом, аж сіпнулася з переляку. Прожогом вискочила з хати і в секунді стояла перед свекрухою з відром у руках. Мала ростом, худа, зі страху сполотніла на обличчі, від чого ще сильніше проступило ластовиння та потемніли вирви від віспи. Вона не знала, ставити його на долівку чи дати в руки. Єва Твердуниха відверто тішилася з паралічної нерішучості Уляни. За хвилю мовила: «Будеш так стовпом стоять, свині з голоду здохнуть». Невістка, замість тицнути їй відро, здивовано казала: «Так ще ж рано їх годовать. То ти в моїй хаті мною командовать будеш?» Від крику, що здійнявся на кухні, прокинулася маленька Яринка та голосно заплакала. Уляна кинулась до дитини, а Євоха, грюкнувши дверима, у двір. Клянучи невістку, на чому світ стоїть, вибігла на город. Зупинилася. Погляд ковзнув по зораних грядках вниз до канави. По той її бік, серед наділів заможних селян, віднедавна рівнесенькими борознами красувалася і їхній, придане Уляни. Твердуниху аж перекосило від згадки про синову дружину. Здавалося, такої негарної і непоказної молодиці вона ніколи не бачила. Он в хиліни придючихи невістка, мило глянути, круглолиця, рожевощока, на одну грудь чоловіка покладе, другою накриє. І нога під нею ого-го, а в Гапки Денькової йде селом, то діди 60-літні і ті матні чухають. А від цієї навіть кури відвертаються. Зроду не дозволила б сватати, аби не земля, що давали за нею. Ох тії полоски! Вона ще трохи постояла, оком зміряла поле в довжину, у ширину і всміхнулася. Зауважила, що Петро з синами з того краю заїжджає боронувати, заспокоїлася і пішла до хати. Уляна місила тісто. Солі всипала? Влила, подумки відповіла Уляна. Вголос тихо мовила, всипала. Сльози все капали та капали в діжу. Образа лещатами стискала серце та не давала дихати. За що ж так гірко ненавидить її свекруха? Що некрасива? А батько завжди говорив, що з лиця воду не пити. Та чи вірив у те сам?
Умить пригадалося, як в один із зимових вечорів при каганці розглядала себе в дзеркалі, пишно вдивлялася в відображення та бачила лише одиноку підстаркувату жінку, що в чорній хустині, мов вдовиця, доглядає дітей старших сестер, допомагає поратися по господарству, а після вечірньої молитви лягає спати в холодну постелю, і її крижану самотність не може зігріти навіть пишна гусяча перина. Потік сумних думок перервав батько, сивочубий Калько. З теплотою в голосі прохрипів. «Не тим журися, дурне дитя, переживай, чи сватам наметок хватить, як запивать придуть». Нічого не питала, просто повірила. Повірила, що не залишиться в дівках, що матиме сім'ю і буде найвірнішою дружиною, найтерплячішою, найдобрішою матір'ю. Господоньку, Боже мой, але хай то буде Іван, просю тебе, миленький, мой господоньку, шепотіли бліді вуста, а сльози радості котилися горошинами з кутиками очей і лоскотали щоки. Полоски, міцний середняк Каленик Пулемець дав за дочкою одну з найкращих своїх земель. У той рік твердуни намолотили стільки хліба, що вперше за довгий час не довелося йти в позички, аби дожити до нового урожаю. Та й взагалі добробут родини значно поліпшився. І це все завдяки їй, Уляні, рябому, криворукому потельте, як зі злості називала її свекруха. А серпанкові сорочки, які Єва одягає і в свята, і в присвята. Звідки? Теж вона кривими руками напряла, наткала, ще й занесла до старої жидівки шити. І не печуть, скажите, вони юй плечей і горла не давлять, подумалося з пересердя. Пам'ять запопадливо пропонувала нові спомини, які ще сильніше роз'ятрювали душу. Жаль гарячою хвилею заливав усе єство. Добре, хоч чоловік. Вуле, Єво, скорий, там келярова ваші з котовими за межу б'ються. Іван впав і не встає. Б'ються, впав, не встає, впав, не встає, не встає. У скронях гупнуло, ноги здавалися чужими, не хотіли рухатися пруткіше. Та це лише здавалося Уляні. Насправді ж стрілою миготнула городом. Єва бігла слідом і бачила, як та за пару секунд його подолала. Потім на мить зупинилася біля огорожі, вирвала з неї латину, перебрала рів і з якимось диким тваринним риком кинулася до озвірілих чоловіків. «Заб'ю!» Низько і тяжко покотилося над полями. Краєм ока Уляна побачила, що її соколічок лежить збоку лютої колотнечі, але зупинитися вже не могла. Тяжезна жердина летіла в самісінький осередок бійки, тягла за собою худеньке тіло ошалілої від страху жінки.
Вона впала. Розпушена боронами земля набилася їй до рота і до носа, дихнула солодкуватою сирістю, заскрипіла на зубах. «Іван!» На колінах поповзла до чоловіка. Він лежав на спині та стогнав. Брова розсічена, зі злегка розтулених вуст стікала кров. «Живий, живий, живий!» – шепотіла дружина, заголюючи сорочку до грудей, аби подивитися, чи немає ран. Твердуниха стояла поодаль і спостерігала, як невістка фартухом обережно витирає чоло її синові. Як раз по раз цілує і щось говорить тихенько, а він кволо всміхається. Тепер плакала вона. «Господоньку ж мой Боже, за дурні полоски чуть дітей не потярала. Спасибо тобі, Господі, що всі живі, спасибо. А чи бачиш ти, Божечко, які в нашої вульки гочі хорошузні, голуби, як твоє небо, Господи». Ось така новелка. І наступна новелка називається так, як називається книга «Нині зозуля кувала». Колись, коли грали весілля і з одного села переїжджали в інше, то були такі між молодими людьми змагання на весіллі. Хто краще кого переспіває, хто краще кого перетанцює. І ось тут про Пракседу, про молоду жінку, яка, можливо, не дуже до господи вдавалася щось робити, але в неї був гарний голос, і її запрошували на всі весілля. Ось. І, звичайно, що поїхавши до молодої, до невістки із женихом, змагалися два села, і вона переспівувала всіх. Ну і коли вже вона переспівала, то від молодого один чоловік каже, що ну от, ви там співаєте, а давайте ще хто кого перетанцює. І один дід старенький каже так зухвало: то що, співачко, а зо мною потанцюєш, чи ти токо зі своїми сміла польку на два боки втнути? Високий молодий хлопець, котрого чомусь називали на польський манер Влодек, стояв з витягнутою рукою і з викликом дивився прямо в очі. Да чого ж боюся? Давай втнем. Ноги ледь торкалися землі. Хустка збилася з голови. Здавалося, кибалка не втримає коси, теж полетить геть. Вже було незрозуміло, чи то вони доганяють шалений темп музик, а чи трійця намагається встигнути за танцюристами. Раптом Пракседа відчула, як партнер різко смикнув її за пояс. Наступної миті вона вже вистрибувала зі спідниці, яка падала долу. Вправно підхопила її, склала вдвоє і перекинула через голови танцюючих до тину.
Багатоголосе «ох» заставило завмерти скрипку, бубен проковтнув своє бум, гармошка зупинилася на вдиху. «Грать!» – гукнула розчервоніла Пракседа, вхопила підступного хлопця і сама повела в танець. Весь весільний люд не зводив очей з пари. Хтось бачив спантеличений і присоромлений вираз Володка, хтось переможну посмішку тієї, котру він намагався скривдити. Жінки, всі як одна, роздивлялися нижню спідницю з вишитою лиштвою в дві долоні шириною. Була гарнішою за верхню, яка зараз висіла на кілочку тину. Крупські молодиці щиро дивувалися. Колів співає. Пракседа різко зупинилася. Музики теж. Володко не втримався на ногах, поточився задом до клуні та під загальний регіт упав. От клята баба, і тут вийшла сухою з води. Старий Михалко, підітнувши плечі, тікав поза гуменню до хати, бо відчував, що хто-хто, а Володко точно по тих плечах його ж костуром і походить. Додому верталися вночі. Хлопці таки понапивалися, але вже дорогою назад. Мирову бутель самогонки, який принесли перед від'їздом залішанці, вицмулили майже одразу за селом. І впилися так, що поснули мертво. На другий день в селі хіба риба в ставку не повідала, як Пракседа Балахониха залішанців переспівала і яке вишиття було на її нижній спідниці. А на питання, чи ж гарна була молода, розгублено відказали: ну, гарна, то ж всі молоді гарні. Ось такі новелки, які розвеселять, які піднімуть такий от дух. Ось, але є в неї новели іще і, ну, такі важкі, важкі, де і можна поплакати. Як от на псевдо Архип. Це хлопець, який був в українській повстанській армії, і більшовики розстріляли цих хлопців і привезли в село, щоб рідні розпізнали. Але якщо рідні впізнавали свою дитину, звичайно, це важко було признати, не признати її, вони видавали своєю поведінкою, то їх висилали в Сибір. І прийшов ось батько цього хлопця і сказав до дружини, до матері, що привезуть сина, і ну от така ситуація. І уявіть собі, як то було матері іти дивитися, бо їх зганяли на вигін, до того тину, де привезли цих хлопців для впізнання.
І ось такий уривочок, послухайте. Затрималася на секунду та подалася до хлівів. Тодося, тихо мовив услід дружині, якщо його привезуть і ми признаємо, нас отправлять в Сибір. Всіх. Не привезуть. Привезли. Привезли Тодосю на впізнання сина. Підіймалася до будинку Маліновського, як Марія на Голгофу. Пилипа побачила ще здалеку. Був у тій сорочці, в якій примарився. Вона туго обтягнула широкі груди і в'їлася під руки, бо задню її частину натягнули на кілки, які служили огорожею довкола управління. Виглядало, що хлопець стоїть з опущеною головою. Поруч нього ще троє таких. Біля крайнього лежала жінка. Обхопивши босі ноги покійника, то хрипло голосила, то цілувала їх. Обійшла її. Підійшла до другого, третього. Ось і її дитина. Зазирнула в застиглі широко розплющені очі. Настільки широко, наскільки дозволяли уламки сірників, які енкаведисти вставили між повіками. В них спокій і холод. І ледь вловима тінь докору. Подумки не раз стояла під цим парканом, але була впевнена, якщо доведеться насправді, серце лусне. Не луснуло. Яке міцне материнське серце. Другого сина Богу віддала, а воно стукає. Бач, синку, теперечки я до тебе прийшла. Ну що стала, твой? Нема його тут. Прийшла, щоб отказаться, то жить би написав, що зрадила. А ты повнимательней смотри. 3 года, говоришь, не видела. Не знаю нікого. Всі чужі. Ох, синку, синку, голову злишив за тую Вкраїну. Який ж молодий ще, жить да жить. Оньо в сорочку новусеньку вбрався, до дівки чи до Бога збирався. Ну, как хочешь, похоронили б по-человечески, а то ведь закроют, как собаку. Собаке собачья. Міліціонер затнувся. В їх є свої батьки. Хай ховають.
А за дівчат, Пилипку, я помню, вже й слова твої їм передала. Плачуть, Вурко, за тобою. Ой, дітіночко моя золота, як ризала я тобі пута, щоб легенько ходів, як вимивала спинку випареним сінцем, щоб крила рослі дужі й широкі. Чи ж думала, мой соколе ясне, що полетиш в Божий ірей од мене так раненько? Протокол надо подписать. Подпишу. Прощай, синку, і прости. Кожен, хто прочитає книгу, відчує той чудовий поліський колорит, майстерно витворений авторкою та поєднаний з багатющим народним надбанням Поліського краю. Дальбу присяльбу, повторюю говірку персонажів книги, тобто правду кажу. Читайте Олену Лотоцьку «Нині зозуля кувала». Читайте її книгу «Ангели в намистах». І до наступних зустрічей!